І як Росія намагається використати теракт у Крокусі, далі будемо аналізувати із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов долучається до нашого ефіру. Моє вітання, пане Сергію.
Вітаю вас.
Отже, за вашими міркуваннями, чи буде використовувати Росія ось цей теракт для пропаганди війни на території нашої держави, ну і так само для виправдання наступної більш ширшої мобілізації?
Ну, вже використовую. З перших хвилин теракту вони почали говорити про те, що це український слід, і хахли вам конець, і все інше. І на офіційному рівні, тобто від посадовців, депутатів до самого Путіна, так і особливо це пропагандисти, які про це постійно говорять. Тобто, звичайно, будуть намагатися це використати і далі, але Ісламська держава, звичайно, їм теж ламає гру, бо постійно їх спростовує. Їм дуже образно насправді, що їх такий видатний теракт, яким вони так пишаються, їхню гарну роботу хтось намагається присвоїти якійсь Україні, яка не має до цього відношення.
Угу. А скажіть, будь ласка, чому Російська Федерація настільки вперто намагається там знайти український слід, якого і подавна немає? Ну тому що всі світові ЗМІ і взагалі політики сказали про те, що Україна не причетна. ІДІЛ конкретно взяв відповідальність на себе, а Росія закриває на це все очі і каже: ні, винна Україна.
Ну, по-перше, це якось відволікти від провалу спецслужб, які допустили, не зважаючи на всі попередження Сполучених Штатів. І там же ж не тільки ці публічні були, на, на, вже сьогодні вийшли матеріали, де неназвані високопосадовці Білого дому сказали, що ми попереджали в необхідній мірі, тобто вони мали всю інформацію, але виявилися неспроможними. Перше ж треба, по-перше, прикрити неспроможність, а по-друге, ну, коли вся твоя пропагандистська машина вже більше двох років працює на демонізацію тільки однієї сторони, тобто України, і там в другу, в третю чергу Заходу, то їй дуже важко повернутися, їй дуже важко визнати, що є якісь вороги, які справді хочуть е, смерті Росії, просто приходять і вбивають росіян. От, тому, і, тому от така от лінія в них і спостерігається.
А так Росія виявилася неспроможною, як ви сказали, чи вони не хотіли бачити загрозу? І як вони будуть діяти тепер, коли знову ж світ попереджає про нові чергові атаки, і ІДІЛ говорить про те, що можливий, ну так би мовити, повторний теракт?
Так, Росія легка жертва. В результаті того, що вони всі свої ресурси кинули проти України, еф ес бешні, зокрема, з одного боку, з іншого, оцей центр Е, екстремізм, це ж його пряма, пряме завдання. Ну, це в Міністерстві внутрішніх справ у них, і контртерористичні підрозділи Еф Ес Бе. Вони всі займаються тим, що шукають, хто по соціальних мережах висловлює солідарність з Україною або щонайменше якісь прояви нелояльності до Путіна і так званої С В О. Звичайно, коли ти всі ресурси кидаєш на це, ти стаєш легкою мішенню для тих, хто справді прийшов до тебе додому і тебе вбиває.
Ну так, а який сенс ІДІЛу зараз загострювати ситуацію і чинити ось ці теракти в Росії? Яка їхня мета?
Для них це величезний успіх. Вони вважають, що кожен такий теракт збільшує їхню вагу, дозволяє збільшувати кількість рекрутерів, до них підуть люди і гроші. І, розумієте, цей теракт для них і мета, і засіб одночасно. Вони перебувають в жорсткій конкуренції з іншими ісламістськими терористичними групами, яких вони ненавидять. І у них там йде внутрішня боротьба за те, хто буде найжорстокіший, найуспішніший в жорстокості. До того підуть ресурси, до того підуть люди. От оце от справжні, справжні борці. Ми будемо вступати в цю організацію.
Ну а що стосується самої Російської Федерації, чи, до прикладу, вони можуть вдатися, не знаю, там до посилення свого е, репресивного режиму всередині країни, ну і так само введення, мабуть, ще більш жорстких обмежень, до прикладу, в інформаційній сфері?
Ну так, звичайно, зараз всі прогнозують, що режим використає це для того, щоб збільшити репресії і далі закручувати гайки. І це буде прекрасно, це дуже хороший для нас результат, оскільки, ну, таким групам, як Ісламська держава в Вілаяті Хорасан, буде знову просто робити теракти. І ось цей дисонанс між закручуванням гайок і відсутності результату антитерористичного дуже скоро почне впливати на мізки росіян.
Тобто е, чинити теракти можна, говорити про них ні, висловлювати задоволення владою, яка не відреагувала на попередження, теж ні?
Саме так.
Цікаво.
І це, це, це був би оптимальний для нас результат.
Угу. А що в результаті би ми з такого результату, з такого розвитку подій отримали? Поясніть, будь ласка, детальніше.
Ну, по-перше, треба чітко сказати, що ніяка ісламська держава в Україні не друзі. Це терористична організація страшна, і вона має бути знищена. В цьому немає сумнівів. І я впевнений, що українські спецслужби взаємодіють з нашими партнерами на Заході з тим, щоб цьому допомагати. Але В випадку Росії, коли жаба і гадюка, коли два, два страшних звіря б'ються один з одним, Росія змушена буде відволікати ресурси на, з того, щоб воювати з Україною, мовно кажучи, на протидію ісламській державі. І чим менше ресурсів на нас, тим нам простіше.
А чи буде зараз Росія наполягати на тому, аби партнери наші західні поставили якісь жорсткі рамки для України щодо ударів по російській території, тому що, знову ж таки, звинувачує нас в теракті, а не ІДІЛ?
Вона не може ставити ніяких жорстких вимог до партнерів на Заході. У неї не та ситуація. А вона, вони постійно проголошують, що вони там будуть бомбити Берлін і все інше. І вони не є в тій позиції, в якій можуть щось вимагати. Тому і, і це раз. А по-друге, ми бачили публікацію, в якій говориться, що буцімто з Україною американці говорили: не бомбіть Росію. І в ніч після цієї публікації, в день вийшла публікація, вночі Новокуйбишевський нафтопереробний завод було розбомблено.